Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі передачі про історію сіл Бориспільщини. Розмова сьогодні буде цікавою, бо говоритимем про місцеву владу і в Гнідині, і в Вишеньках, починаючи із часів московсько-більшовицької окупації з 1920 року, а також про часи керівництва у Золочівській громаді сьогодні. Можна багато розповідати про голів сільських рад, вони називались по-різному, і голови сільських рад, і голови ревкому, і голова села. Це так радянська влада називала керівників сіл. А до Української революції 1917-21 років піклувалися про добробут селян і опікувалися їхніми проблемами старости сіл. Інколи це були козачі старости, бо от у сусідньому селі Вороньків знайшла документ, на якому стояла печатка з назвою «Вороньківський козачий староста». Це був 1919 рік. Отже, голови сільських рад. Радянська влада, яка насильницьку свою політику впроваджувала в Україні, щоб упокорити українців, спочатку прийняла закон про те, що головами сіл можуть бути обрані жителі лише рік. Але натиску політики радянської влади мало хто витримував із жителів села. І це видно по тих прізвищах, по тому часу, який цю посаду займали жителі села Вишеньки, наприклад. Ну от такий Чепурко Полікарп Наумович, він був менше, ніж півроку у 1920 році. І вже в тому ж таки 1920 році, у другій половині, селом Вишеньки керував Войненко Трохим. Слід зауважити, що це були всі місцеві жителі, ставили своїх.
жителів місцевих представники радянської влади. Але якщо керівники не впроваджували політику радянської влади так, як хотілося вищому керівництву, то їх терміново змінювали. Або навіть і арештовували, і засилали в концтабори. Така доля спіткала, наприклад, Кравчуна Якова Масійовича, який був головою села Вишеньки в 1922-1923 роках, а також у 1943 році був засуджений до 10 років концтабору за антирадянську та національну пропаганду, тобто його визнали українським націоналістом. З ув'язнення він не повернувся і був реабілітований тільки в 1990 році. Інші голови села покірно здебільшого виконували волю більшовицької спочатку партії, а потім комуністичної партії. Але оця політика окупаційна впроваджувалась дуже жорстокими методами. Так, наприклад, Чепурко Денис, який був головою села Вишеньок у 1921 році, згадує, я знайшла такий документ за його підписом, де він скаржився районному партійному керівництву на дії представників радянської влади у Вишеньках. Він писав: «Вишеньки есть место разгула як бандитов, так и представителей советской власти. Бандиты крадут злидоту, а представителі катують». Далі він повідомляє, що комендант із Броварського району, бо до Броварського району відносилося село Вишеньки у 21-му році, такий Менюк, одного, цитую далі доповідну записку Дениса Чепурка, одного члена исполкома хватает за грудки и дергает, другого немедленно хватает за горло, потом сажает на подводу, чтобы с ним ехать на конфискацию имущества. Кто б нас от этого мог бы защитить, запитує він. А далі робить приписку: як хочете, так і считайте цю бумажку. Вже українською мовою пише, бо зобов'язували ж доповідні всі писати російською. Як хочете, так і считайте цю бумажку. Хоть діловой, хоть частним письмом. Але накипіло, як кажуть, на душі. Це був 1921 рік. Те саме було і в Гнідині, бо коли ми візьмемо доповідну записку за 1920 рік, У Гнідин відносився тоді до Нікольсько-Слободського волревкома. І голова села, який був навіть безграмотним, Микита Кудько, писав у Микільсько-Слобідський волревком. Він розповідав, що він не може їм коней дати. Вимагали коней, йшла війна по захопленню території України більшовиками. Насчет подвод він пише, находящихся под воинскими частями, информирую следующее. Часть подвод во время отступления поляков не возвратилась совсем, кроме людей с батогами. Другая часть подвод, которые высланы уже под советские войска более 2 недель и до сих пор нету. Некоторые приехали в двухнедельный срок, и в недельный срок прочие возвращаются в 3 и 4 дня. Что касается требований, поступивших в село за подводами, прямо-таки невыносимо, потому что ни в ким случае их столько не хватит, за что и приходится председателю, а также и всему президиуму переносить ругательства и прочие серьезные угрозы от жителей села. Работа в поле стоит недвижимо, и хотя кто и сделает, то не вовремя, а многое позже. Остались заботы без движения, потому что в настоящее время лошади, которые и повертали из-под польской армии, издыхают. А потому мы и просим волревком как бы наряд, который был бы выносим для нашего села. Підписав за нього грамотний представник села Гнідин, і ця доповідна датувалася 27 червня 1920 року. Це якраз було подавлене Бориспільське антибільшовицьке повстання жорстоко, бо Бориспіль чинив шалений опір московсько-більшовицькій окупації, і вже в селах встановлювали совєтську власть. От іще один документ про перевірку сільської ради. Це я так детально розповідаю, шановні слухачі, вам цю інформацію, тому що весь період московсько-більшовицької окупації не могли голови села вільно почувати себе, не могли розпоряджатися землею. Землею розпоряджалася совєтська власть, і землі людям не видавали.
А навіть у багатьох позабирали її. І в дуже складних умовах протягом усього часу окупації України Росією жилося жителям села Вишеньки. От, наприклад, перевірка за 1926 рік Вишенської сільської ради, вона аж на 26 сторінках. І в одній із передач я більш детально зупинялася на цій доповідній записці перевіряючого, де він детально описує, як бездіяльно веде себе сільська рада у Вишеньках і критикує роботу голови села. От він, наприклад, у своїх висновках пише: склад ради, зокрема голови, цілком все кволо і бездіяльно, комісії не працюють, культосвітня робота не ведеться, ніяка. Більш того, не дивлячись на досить живий зв'язок з РВК в особі серйозного ділового члена РВК товариша Чайківського, цей зв'язок не дає бажаних наслідків, бо ні голова ради, ні секретар, ні всі в місті взяті не хотять, а може й не хочуть проникнутись тим важливим значенням, яке мусили відігравати сільська рада, зокрема ці особи. Заходи мої вишукати причини цієї мертвечини не дали повної ясності, пояснювали мені кволість цього бідністю села, бандитизмом, який буцім залякує все, але це правдиво до деякої міри. Головне ж тут тверда рука РВК, заходи його підшукати кращого техносекретаря, зміни голови ради, більше уваги до сільського активу з притягненням до нього учителів. Притягненням, слово таке влучне. Вчителі не хотіли пропагувати радянську владу, значить, їх треба притягнути. Необхідно подбати про помешкання для хати-читальні, без якої неможливо переводити ніякої культосвітньої роботи. Поруч з цим потрібно рішуче об'явити боротьбу з бандитізмом та самогоном. Ось такий висновок про роботу голови села і секретаря Вишенської сільської ради я знайшла в архіві Київської області за 1926 рік. Слід сказати, що довгий час, аж до початку 70-х років, в сільській раді і в Гнідині, і в Вишеньках працювало всього три особи: голова села, секретар і технічний працівник. Ну, ще був представник від військкомату.
Першою головою в селі Вишеньки після проголошення незалежності України була Кривенко Ліза Кирилівна, вчителька за фахом, вчителька української мови і літератури. І це була та людина, яка в найскладніший для жителів села Вишеньки час зуміла привести в село великі інвестиції. Вона віднайшла кошти на завершення будівництва Вишенської школи. Вона знайшла великі кошти для того, щоб можна було розпочати будівництво церкви, купол якої на метр вищий, ніж Володимирський собор. Вона знайшла кошти для того, щоб можна було провести асфальтування доріг. І це був 1992-1994 роки. Її ім'я має бути вписане в історію села Вишеньок, а одну з вулиць варто назвати іменем Кривенко Лізи Кирилівни. А тепер поговоримо про сьогодення, про 33 роки незалежності України. Після проголошення незалежності України відкрилися надзвичайно широкі можливості для жителів сіл Гнідин, Вишеньки і згодом для територіальної громади Золочівської по збагаченню села. Бо ці землі стали належати жителям і розпоряджатися тисячами гектарів могла громада. Але весь цей період одним головою фактично майже 20 років був Олександр Лазаренко. Спочатку в Гнідині 16 років, потім головою Золочівської територіальної громади. І за ці 20 років громада збідніла, бо роздано тисячі гектарів не жителям села, комерційним структурам, підставним особам. І зараз цей процес продовжується. А от сам Олександр Лазаренко став мільйонером офіційним. Він задекларував за останні 3 роки, включно по 2023 рік, разом із своєю дружиною 19 мільйонів гривень доходу.
Це офіційно записано його рукою в декларації, яку він подав до НАЗК. І якщо розкинути ці кошти на місяці, то виходить, що в місяць у нього прибутку у родині було від 530 до 600 тисяч гривень. От куди можна тратити стільки коштів? Це запитання риторичне, звичайно. Ми розуміємо, що це далеко не всі кошти, задекларовані Олександром Лазаренком. Далеко не всі. Адже багато коштів, мабуть, є на рахунках у його дітей. Одна із дочок займається ресторанним бізнесом, і її ФОП зареєстрований у будинку самого Олександра Лазаренка в Гнідині. Він її не декларував. І скільки тих ресторанів, нікому невідомо. Але Олександру Лазаренку цих мільйонів мало, і він щороку собі робить доповнення до заробітної плати, проводячи рішення сесії, яка дозволяє встановлювати йому до заробітної плати небачені надбавки. Так, одне із останніх рішень сесії прийнято було 22 грудня 2023 року на весь 2024 рік. І в цьому рішенні сесії Золочівської сільської ради записано, що Олександру Лазаренку слід встановити оклад та надбавку до нього за високі досягнення в праці в розмірі 50% посадового окладу. Окрім того, йому щомісячно здійснювати преміювання в розмірі 130% посадового окладу. Раніше було 150. Тепер у його вже мільйонів видно багато, то він собі зменшив із 150% до 130. А також здійснювати преміювання Золочівського сільського голови до різних державних та професійних свят, зокрема Дня Незалежності, Дня місцевого самоврядування та інших в розмірі 3 тисячі гривень та за результатами річної роботи в розмірі посадового окладу. І надавати Олександру Лазаренку матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу для оздоровлення. І ось цим рішенням сесії Золочівської сільської ради він прикриває свою велику заробітну плату.
Окрім високої заробітної плати, якої йому не вистачає до його мільйонів, Олександр Лазаренко іще збудував такий торговий центр «Етіка» на своїй землі, на землі, яку він виділив собі вже коли займав посаду голови Гнідинського сільського голови. І цей торговий центр також приносить прибутки, але оформлений він не на нього, хоч на його землі. Олександр Лазаренко був одним із 45 керівників Вишеньок. І він єдиний з усіх 45 керівників став офіційним мільйонером. Я не знаю, чи треба вітати жителів села із цим, чи треба серйозно задуматися над тим, хто керує Золочівською громадою. Всім дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, напишіть нам, звідки ви дивитесь наш канал. До нових зустрічей через тиждень.